Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо.
Вітаю, друзі! Радий всіх бачити на своєму YouTube каналі. Значить, сьогодні знову я виїхав на поле на те, де я знайшов два динарія і бронзову римську монету. Приїхали з Серегою сьогодні, але Серега на іншому полі, там ще одне поле перегорали. От, він пішов на те, а я прийшов на це, хочу доходити. Тому, до речі, є вже знахідки, два шматочка бронзи є, і є одна візуальна знахідка, зараз вам її покажу. Тому, друзі, продовжуємо. Надію, що будуть гарні знахідки, то що попередній раз дуже файно тут відкопався. Надію, що цього разу теж буде так само. Ну а перед початком відео, друзі, хочу нагадати, що в нас триває збір для сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Зараз прикріплю ку ар-код, по якому ви можете задонатити. Збираємо на ліхтарі, павербанки, екофлоу та зарядний пристрій. Тому попрошу, будь ласочка, дуже-дуже сильно підтримати будь-яким донатом. Маленьких донатів не буває, тому будь-які донати, це буде круто. Тому, друзі, будь ласка, ку ар-кодик, скануйте і донайте. Ну все, гарного перегляду, мені гарних пошуків, помчали. Так, глядачі, дивіться. Е, візуальна знахідка. Це вагова гирька, скоріш за все, від підвісного веретена або від сітки риболовної. Ну, я думаю, що це від веретена все-таки. Тут отвір сквозний. Ось. У мене два штучки таких є. О, це вже третє. Шкода, що тут є скол. Ну, але знахідка крута. Ось такі шматочки посуду трапляються. Дуже шкода, що не цілі. От. Багато, багато фрагментів. Тому шукаємо, шукаємо, знахідки мають бути. Що ж, глядачі, є сигнальчик такий сім, шість, сім. шість, сім, вісім, але чіткий. <clears throat> Перед цим сигналів з десять викопав шмурдяку. Е, надіюсь, що можливо це буде якась знахідка. Значить, ходжу на програмі поле два, чуйка двадцять три і перших два сектора вирізано, мультичастота, поліфонія, швидкість три, ферум нуль. В принципі, все як завжди. В цій грудиці чи що? А ні.
Офігеть. Друзі, срібна. Хух, ти що, срібна спинка фібули. Гляньте. Срібна спинка фібули. Прикол. Того разу попадали і цього разу теж. Але знову, на жаль, бачите, зацеп відламаний, блін. Прикольно, прикольно, показую ближче. Так, погляньте яка. Дуже шкода, що зламаний зацеп. Але так, сама спиночка ціленька. Ціленька, рівненька і ще й срібна. Супер. Супер. Срібло у нас уже є. Клас. Друзі, класний сигнал дев'ятнадцять двадцять один. Того разу Лімес бив дев'ятнадцять. Цей б'є дев'ятнадцять двадцять вже. Ну давай лімеса якогось. Так. Не лімес, але знахідка їхня це... Так, є злами. Це, мабуть, розподільче кільце було. Ось таке бронза. Думав, буде лімесний динарій. Ну, на жаль, на жаль. Значить, верховий сигнал. А, присів, в руки не брав, але я вже бачу, що це. Схоже, срібний зацеп від фібули. А, сигналів, друзі, значно менше, ніж в перший день. Да, дивіться, срібний зацеп від фібули. Це капець. Просто срібні фібули, скільки їх тут? Сигналів значно менше, ніж в перший день, хоча після того разу, як я ходив, пройшло чотири чи п'ять днів і пройшов непоганий дощ. Земля більш втрамбована стала, але сигнали не з'явились. Ну, надіємось і шукаємо. Підійшов до Сереги, дивіться, знайшов він таку спинку фібули, голка, ціла фібула гарненька. Ну і, друзі, жирок. Дивіться, яка крута срібна фібула. З солярними знаками, там узори різні. Майже ціла, шматочок голочки зламано лише. Прикольно, вообще крута. Коротше, сьогодні по срібних фібулах, я так понімаю. Кайф, оце заліково, це заліково.
Черговий сигнальчик. Схоже на алюмінь. Але подивимось. Коротше, друзі, полоси, не знаю, по двадцять з Серегою пройшли кожен. І в нього спиночка фібули. І у мене, друзі, спиночка фібули, дивіться. Це капець. По двадцять полос десь плюс-мінус ми пройшли. По одній спинці фібули. Хоча поле це, ну, дуже таки жирне, я би сказав. Завжди вважалось. На нього першому попасти це якась фантастика була. А зараз його перегорали, ми перші. От, а щось не густо. Не густо сьогодні, не густо. Помню, колись дуже давно так сказав і після цих слів знайшов золотий амулет-місячник е- з цим сердоліком з червоним камнем всередині. Було таке. Тому не густо сьогодні, не густо. <laughs> Показую ближче. Ось така фібуляра, дивіться яка. Ну вона масивна, масивна, широка, така класна. І навіть ціленька можна відреставрувати. Тому так, беремо і шукаємо щось цікавіше. Глядачі, є знову знахідка, ось звідси піном виковиряв. М-м, начебто не глибоко, але сигнал був дуже паршивий. чотири, шість таке, ну, низький-низький. І бачите, якась фібулка. Фібулка загиджена. Але працює. <laughs> Да. Ось така фібула. Друзі, всім великий привіт. Е, виїхали на пошуки. Сьогодні з батьком і Вован, але не наглажений, інший, е, з Терою Про. Е, приїхав у відпустку на кілька днів і вирішив виїхати з нами покопати. Тому е, двигаємо на Чернях. Зараз треба перелазити через протоки, он хащарі, ми ще не знаю, як це ми маємо перелізти, ну будемо якось лізти. Тому мочитесь зручніше, е, запарюйте чай, каву, підписуйтесь, хто не підписався, ми йдемо шукати черняхівську культуру. Погнали! Коротше, отак і нам доводиться пролазити на он то омріяне поле, чорненьке, но ще не знаємо, чи воно засіяне, чи ні. Зараз будемо дивитися. Вован то вже десь. А, Вовчик вже на тій стороні вже щось там копає. <laughs> Йдемо. До речі, починається дощик, дощик до срібла. Тому будемо, будемо надіятись. А, я вже на місці. Коротше, ще поки до Чалапа. Е, є що йти. Через все оране поле.
В общем, е, я з minelab Xterra Elite, котушка мамка, minelab, Coil minelab п'ятнадцять. І буду ходити, думаю, на програмі Поле два. На дворі, друзі, дуже прохолодно, таке прям з морозом і дощ крапотить. Ех, зовсім некомфортно. Так, програма Поле два буде. Як завжди, вирізані перші два сектора. Поки що чуйка двадцять три. Поки що. Все поки що, тому що ну, зараз в процесі буду вже дивитися по ґрунтові і в процесі пошуку підлаштовувати, якщо щось не так буде. Відлаштовуємо від перешкод. Дев'яточка. І від ґрунта. Ого, ґрунт височенький. сімдесят три. Поставимо сімдесят. Все, друзі, пробуємо. Е, з першою знахідкою увімкнусь. Знаки того, що ми на вірному місці. Е, кераміка черняхівської культури, саме донце від посудини. Ось ще, дивіться, шматок. Шматок посудини. Отак, донце заберемо. Красиве. Е, робити світлини знахідок гарно на донцю. Ми його заберемо, надіюсь, в кінці. Ой, в кінці копу буде що фоткати. От, ну все, а тепер інтенсивно, помаленьку починаємо тут вихажувати. Поїхали. Дивіться, є сигнал. Я думаю, він десь верховий. Перший сигнал, до речі. Шматочок бронзи. Шматочок їхньої бронзи. Перший сигнал і зразу е, знахідка по черняху. Крутимось. Друзі, е, значить, підійшов Вова.
Хабарницю купив його. За Луцканова якогось.
Терою Про знайшов ось такого ключика, дивіться. Можливо, хтось підкаже по періоду, старенький якийсь.
Ну, ми так один раз і такого похватає, блядь.
І ось така бронзяха. Е, батько з Марс Велесом знайшов залізну ароматницю. Єдине, що бачите, вушко зламане, сама дужка, але така чимала, прикольно. Шкода, що ручечки немає. Ну, прикольно, клас. Друзі, був сигнал.
Бачите? Дивіться. Друзі, ароматниця залізна. Залізна велика ароматниця, і вона ціла. Я вже підготував до хабарничку, відкрив, щоб почистити. Офігеть. Дивіться, яка велика і ціленька. Батько знайшов поломану, а ця повністю ціла. Та ви що? Оце то да. Так, зараз покажу ближче її. Клас. Супер. Дивіться, яка краса. Офігенна, велика, ціленька, залізна ароматниця черняхівської культури. Річ, яка пролежала в землі плюс-мінус тисячу вісімсот років. І бачите, як збереглась? Клас. От колись вміли робити. Якісно. Якісно. Супер, берем і продовжуємо. Чи дивіться, Вова старий Про. Гляньте, знайшов, коротше, це місячник бронзовий, дивіться, який здоровий. І є два отвори на кінцях, я думаю, що це було типу шумлячої підвіски. На ньому ще висіли якісь брязкальця. Прикольно, шкода воно зігнуте, але це для реставратора не проблема зовсім його розрівняти. Прикольно. Прикольно. Дуже велика, дуже велика. Ого!
Ага, і пряга така.
Ого, дивіться, яка пряга залізна. Черняхівська, то ти що?
Точно дядько був здоровий.
І це, певно, та це лунницю носили жінки.
Угу.
Це, мабуть, жіночка була здорова.
А це її чоловік, <laughs> не маленький.
<laughs> А це і чоловік, да. Коротше, такі знахідки. А, цей након... Де він, той наконечник? Чи його тут нема вже?
Ось, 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 ось.
А, воно. Мисливський наконечник ще. Такий. Поки що так. Вова старою Про нагинає нас по всіх параметрах. Шматочок срібла. Є вже сьогодні, друзі, срібло у нас. Все добре. Отак. Терочка Про, п'ятнадцять кілогерц, програма Поле два. Валить. Глядачі, дуже моцний сигнал. сімдесят, шістдесят дев'ять, сімдесят. Біля свинцю того. вісімдесят три. сімдесят вісім, вісімдесят три. Можливо, буде якийсь бронзовий ас. Ха. Пеніцилін. Пеніцилін. Ну, звісно, що ще можна на черняху знайти, як не пеніцилін. Так. Знову лізем з поля на поле через комиші.
Угу. Якась стежечка. Хоч би не булькнути тут ніде. Отак. О, дивіться, є вода. Так і приходиться лізти. А! В комишах! Та як тобі сказати? Пролізти, а не пройти. Отак, друзі, і ходимо. Лазим. Що ж, глядачі, пообідали, вийшли знову на поле. Дивіться, був сигнал, і я бачу, що це є фібула. Ось стирчить голка. Тільки чого воно якось на виворіт вигнуте, щось незрозуміло поки що. Ага. Капець. Вона просто вивернута. Офігеть. Ціла фібула, але шток залізний був. Вона там просто все, бачите, згнило. М-м, шкода, шкода, але відреставрувати не проблема. Класно. Класно, забираємо. Прикольно, масивна така. Черговий сигнал. Чесно кажучи, думав алюмінь, тому не копав в онлайні, але бачу, що тут спинка фібули. Да. Спиночка фібули. Ще й прикольно. Блін, зламана, на жаль. Суцільний голкоприймач був. Ще й така оця бронза цікава, бачите, вона жовта. Красивий метал. Ну, на жаль, бачите, вона вбита. І носик відламаний, і зацеп зламаний. Журбиночка. Ну нічого, шукаємо. Шукаємо. Дощ валить, а ми шукаємо срібло. Ну і золото, відповідно. сорок шість, сорок вісім. сорок дев'ять, п'ятдесят. Ого. Закінчення від пряжки яке масивне. Хоча, друзі, я думав, буде динарій. Сигнал дуже схожий був. Але ні, закінчення від пряжечки. А, так, друзі, випало ще дві спинки фібули. І ось знову сигнал. Спиночки не показав, бо вони такі ушатані.
Дивіться, знову. Знову шмат фібули. От. Ну і перед цим ось одна, друга. І ось шматок бронзи. Цю начебто, цю показував вам. От, ну і малесенькі шматочки бронзи, он дивіться, скільки є. От, поки що, друзі, якось так. Рухаємось в сторону автівки. Дивіться, який сигнал. Десь там ще щось було, мені здається. Ну ладно. Коротше, я копнув. А тут срібло. Офігеть. двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Білончик просто на виході. На виході з поля випадає білончик. Приколяс. От так. Вова теж там спиночку фібули ще знайшов. Коротше, не густо. Але знахідки є. Хоч їх і мало, але вони є.